Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І цікава штука така, друзі. A.P. AMX 30 Disruptor у нас сьогодні наш гість. От така у мене статистика, в принципі, по цьому танку. Можна сказати, 27 боїв зіграв, 70-37% перемог і середня шкода 1896. Хоча хотілося б, щоб було трошки більше. О, привіт! Да, ти привіт. Якщо ти пропустив мій минулий стрім із розіграшем 17 контейнерів, колекції контейнерів і також розіграшу серед спонсорів, як його пропустив Сережа, хоча Сережа являється спонсором цього каналу, він все одно в розіграші приймав участь і отримав свій КВ-220. А також Руслан виграв цей розіграш, отримав колекцію контейнерів, 17 штук контейнерів було, в яких йому випав Астрон Рекс і 12 200 голди, окрім, не кажу вже про те, що там випало дуже багато якихось всяких там сертифікатів, бустерів на вільний досвід і взагалі вільний досвід повипадав для прокачування його аккаунту. Друже, не сумуй. Чому? Тому що в суботу ми розіграємо бойові перепустки, так що постав собі нагадування, якщо ти ще не підписаний на канал, підпишись обов'язково, постав колокольчик і залітай на стрім. Буде весело і будемо розігрувати перепустки. Але давайте розбирати, що це за танк і що взагалі відбувається в цій грі останнім часом, тому що те, що відбувається, мені особисто взагалі не подобається. І так, друзі, магазин. Цей магазин. Давайте зайдемо одразу в контейнери і подивимося, скільки він коштує. Є дуже багато варіацій на тему того, що можна тут придбати. Наприклад, для того, щоб забрати цей танчик, вам потрібно в самому гіршому випадку зібрати 30 талісманів. І якщо порахувати, що таке 30 талісманів, друзі, то це самий дорогий набір, який ви можете купити в магазині, він коштує там 4000 гривень. Там буде всього 25 контейнерів, тобто це 25 талісманів. І потім вам ще треба буде придбати ще 5 контейнерів, які, наприклад, коштують 835 гривень. Тобто, умовно, округляємо в більшу сторону для того, щоб зрозуміти, що коштує зараз новий танк 8 рівня в конторі під назвою Wargaming. Він буде коштувати вам 5000 гривень. Якщо ви хочете зробити це за голду, можна зробити за голду, так як я це зробив, але я це робив суто для того, щоб зробити це відео, висвітлити якісь певні нюанси, і про ці нюанси ми зараз поговоримо, друзі. Тобто 5000 гривень.
За танк 8 рівня, середній танк, і, в принципі, він такий достатньо, скажімо так, суперечливий, я б так сказав. Спритний Альтпрота AMX 30, новий танк 8 рівня, гарна гармата, дуже швидко їздить, там і міцна башта, і всі ці справи. Плюс там в відосі, якщо ви подивилися, можна побачити, що його навіть там в корму не пробивають. Ну, це тупо сюр. От, наприклад, цей набір, який ви можете забрати, тобто 25 контів, і плюс тут випадає ще збери їх всі, з яких, в принципі, не випадає нічого, або випадає якесь лайно, і я не знаю, там, в принципі, нічого гарного, і всього їх там 5, збери їх всі. І так, розповім свою історію, як відкривав я ці контейнери. Я відкривав цей танк тут за голду. Я перший набір відкрив за 10 тисяч, ті, що X5. Тобто 5 контейнерів я відкрив. З цих 5 контейнерів мені танк не випав, але в другому контейнері мені випало 10 тисяч золота. Тобто я такий, о, круто, 10 тисяч золота. Але, друзі, 10 тисяч золота, не думайте, що вам випаде 10 тисяч золота, тому що 10 тисяч золота у нас варіант випадіння 0,96%. Тобто це реально дуже мало. Потім, що мені випадало потім? Я після того, після цих 5 контейнерів я придбав 10 контейнерів за 17 500. В 10 контейнерах мені випало 3000 голди, випало 750 голди і випало 100 голди. Це про золото. Бустери і всю цю шляпу ми тут не приписуємо. Тобто із того, з 10 контейнерів не випало, в принципі, нічого, окрім цієї голди. Тобто решту можна не враховувати. Чому? Тому що решта нас не цікавить. Нас цікавить танк або компенсація за танк в золоті. Тому говоримо лише зараз про голду. Потім я вирішив, що я відкрию ще за 10 тисяч голди 5 контейнерів. Тобто у мене вже було 20 контейнерів відкрито, і в цьому наборі з 5 контейнерів мені випадає танк і випадає ще камуфляж. І, в принципі, більше нічого не випадає, навіть голда не випадає. Тобто у мене було 20 відкритих контейнерів, і я загалом все, що я потратив, плюс відмінусував ті компенсації, які були, мені цей танк став 23 750. Тобто, умовно кажучи, 24 тисячі золота цей став танк. Потім я пішов далі. Я що зробив? Я придбав ще 10 контейнерів для того, щоб зрозуміти, ну, чи випаде щось ще цікаве. З цих 10 контейнерів мені випало 10. Мені випало з цих 10 контейнерів. Зараз. От тут навіть видно, що мені випадало. З цих 10 контейнерів мені випало 5000 золота. Також випадала всяка шляпа, 200 золота і 3750. Тобто мені випало, умовно кажучи, 8950 золота. Ну, теоретично, окей, я витратив ще там 8000 на оцю всю історію. Звісно, я гадав, що мені танчик випаде ще кілька разів, і я зможу 17500 останній, типа, відбити. Але це трошки не так. Стосовно цього взагалі танку. Те, що він достатньо гарний, ну, без сумнівів, танк гарний візуально. Ну, якісь тут бомбончики, якісь тут у нього тут є типу кабелі прокладені, але є в цьому танку нюанс. Друзі, якщо ви його дивитесь отак от в, умовно кажучи, в лоб, да, на цей танк дивитесь, то візуально він начебто має тут лючок, але якщо ми, наприклад, зробимо, прибираємо так, цей камуфляж, знімаємо, то насамперед лючок в нього знаходиться дещо в іншій стороні. Тобто він знаходиться, якщо по руху танку, він знаходиться з правої сторони, а взагалі, якщо поставити камуфляж, то він прикривається саме цими дротами, цей лючок командірка, вона прикривається дротами і є тут псевдолючок. Тобто в псевдолючок цей танк не пробивається. Стосовно решти, він пробивається всюди. Тобто він пробивається в НЛД, його можна пробивати в ВЛД, і, наприклад, там корпус башти, башта зроблена, дивіться, яка вона, типу рублена, вона зроблена овальною, і якщо трошки довертати башту, то пробити її достатньо важко. Врешті-решт, цей танк пробивається. І давайте переходити зараз в характеристики. Чому? Тому що тут є дуже цікавий і такий дуже цікавий момент, скажімо так. Міцність танка 1350. Окей, начебто для 8 рівня це достатньо. Лоб башти має 120 мм, корпус 80, борта Мають 60-50 мм і корма 40-30. Ну, розуміємо, що це француз. Французи, вони всі були завжди картонні, нічого нового тут не зробили. Але от ймовірність загорання за умови влучання у двигун 15%. Друзі, але це не так. Чому це не так? Я вам скажу, що цей танк горить постійно. Постійно горить, і навіть я пожертвував тут своїм адреналіном, тобто раніше тут стояв адреналін, і я пожертвував просто на автоматичні вогнегасники, тому що, ну, блін, кидає тобі якийсь там, не знаю, скорпіон чи хтось кидає, і він тупо горить, і горить він люто. Тому у мене навіть прокачаний екіпаж тут на пожежогасіння 7 левелу 42%. Це 42% ефект від того, наскільки швидко ваш екіпаж зможе потушити цю пожежу. Але я скажу так, що екіпаж тут якийсь, не знаю, може їм там устриці не дали, там, не знаю, якісь там просеко їм не дали. Але вони просто не справляються з цією задачею, і танк дуже сильно горить. І тому зараз у мене стоїть тут спорядження автоматичні вогнегасники. Це трошки поліпшує цю історію з пожежогасінням. Радіус огляду ми маємо 290 метрів, майже з половиною. От маскування 43, в русі 38, під час пострілу 10. Під час пострілу це взагалі дуже мало. Шкода за хвилину. Вона, я скажу так, середнячкова, 2242. Це у нас стоїть досилач, на досилачі. Ставити, наприклад, калібровані снаряди сенсу немає, тому що бронепробиття, в принципі, дуже цікаве. І пробивається майже все. Ну, інколи треба підрубати голду, тут нікуди не дінешся. Час перезаряджання 7,49. І округляється воно все, звісно, до 7,5. І от, друзі, переходимо до нашої гармати. Середнє бронепробиття броні на бронебійних 218, під калібр тут голда має 262, осколково-фугасні 50. Це трошки малувато. А от середня шкода, друзі, 280, на підкалібрах 240 і 350 осколково-фугасні. До речі, на осколково-фугасних максималочка у нас 438. За цю кількість боїв, яку я зіграв, максималку на фугасі я ще ні разу не побачив. Тому переходимо далі. Що ми далі бачимо, друзі?
Розкид, час зведення давайте 3,7. 3,7, в принципі, достатньо комфортно, але я спробував пограти і, наприклад, поставив плюс 30 до польоту снаряду, потім поставив, знову ж таки, підсилені приводи наводки і все-таки залишаю на підсилених приводах наводки. Хоча при цьому гармата достатньо точна. Гармата має на збалансованій гарматі 27,7 сантиметрів на 100 метрів розкиду. Кути вертикального наведення 15 вгору, вниз 10. 10 достатньо комфортно. Всі, хто хочуть грати від башти, от це прям для вас. Максимальна швидкість 58, назад 20. Тобто все комфортно, і навіть ці 20. Зараз ми перейдемо в пару боїв, подивимося. Я вам скажу так, що ці 20 назад вони інколи вирішують. Чому? Тому що, здаючи назад, ви здаєте достатньо швидко і вас не влучають, якщо ви ховаєтесь за якимись там текстурами. Середня швидкість 41 км в час, і, в принципі, іншого можна нічого не дивитися. Дуже цікаво те, що танчик достатньо рухомий, він достатньо мобільний, він грається як СТшка, все добре. Тобто з рухомістю все як у звичайних французів, все добре. Обладнання, якщо комусь треба, можна поставити так. Я гадаю, що це тут зараз все виставлено таким чином, що це має бути дзен і тут все добре. Тобто я перепробував там калібровані снаряди навіть не ставив, немає сенсу. Поставив, наприклад, тут збільшений заряд, потім все одно повернув на посилені механізми наведення. В принципі, час зведення достатньо комфортний для того, щоб можна було грати і на збільшеному заряді, але сенсу, в принципі, немає. Польот вашого снаряду тут достатньо нормальний. Отак от. Переходимо зараз в бій і просто поспілкуємося про те, як грається цей танк. Перший бій, друзі, у мене на карті Форт. Ну, це перший, умовно кажучи, те, що я записую. І хочу одразу сказати, що їде достатньо комфортно. От в цьому танку, в принципі, все комфортно. Керування танком, його швидкість, маневреність. Що не подобається? Не подобається, друзі, КД в 7,5. От взагалі не подобається. Тобто в 6,5 було б набагато цікавіше. І не те, що воно просто було б набагато цікавіше, а навіть ДПМ був би більший. І тут справа взагалі не в самому цьому танку, а тут справа більш в тому, як для нас з вами wargaming цю інформацію подає. Тобто вони подають, що це якийсь новий танк, що він якийсь там лютий, що він там просто швидко дуже їздить. Я коли подивився взагалі цей відос про цей танк, я так подумав, блін, ну невже цей танк буде їздити так само швидко, наприклад, як РУ-251. Але, друзі, він так не їздить, як РУ-251. В нього немає такої точної гармати, як в РУ-251. Але, в принципі, ця гармата достатньо комфортно, навіть он по 350 вилітає максималочка. Це шикарно, але ДПМ 2200. 2200 ДПМ за хвилину. Ну це мало. Це мало. Тобто, яка особливість цього танка? Ну, я вам не можу сказати, яка особливість, тому що для мене по геймплею він схожий на будь-який AMX. Тобто, наприклад, на 30B, там, і схожий він на перший прототип достатньо сильно, тому що все те саме, що є в тих танках, воно все реалізовано плюс-мінус тут. Він достатньо комфортно грається. Так само є кути нахилу гармати в 10 градусів вниз, і це комфортно, але по профілю, друзі, він достатньо такий, скажімо, високий. Тобто башта в нього стирчить, і плюс нехай сьогодні, там, завтра, післязавтра пару днів пройде, і цей танк вже будуть пробивати просто всі і постійно. Тобто тут нічого такого немає. І стосовно КД в 7,5, реалізувати, наприклад, цю гармату достатньо важко. Я не знаю, чому от у нас зараз пройшло там 2 хвилини 30 секунд, і у нас вже бій закінчується. Сьогодні взагалі такі дуже цікаві бої, які тривають достатньо короткий час. І зіграти, наприклад, якийсь гарний бій, щоб там було, наприклад, взяти майстра, накидати там 4К, ну, за 30 боїв на цьому танку в мене не вийшло. Ну, перший клас, маємо медальку воїна, 2933, 4 фраги зробили. За такий бій ми отримуємо 113 тисяч, тобто фармить він не дуже добре. Для того, щоб зробити 3К на цьому танку, треба трошки попрацювати. І це не дуже цікаво, тому що багато з нас, хто хоче взяти певний якийсь танк, щоб робити на ньому там 2,5-3 тисячі і заробляти, наприклад, хоча б там, ну, 180 тисяч, умовно кажучи, тому що гарно попрацювали і, звісно, від того маємо і результат.
Друзі, тут другий бій, це карта Східна Гавань. Маємо в команді противника три важких танки, одну СТ, дві ПТСАУ і один легкий танк. Граємо тут певним чином проти навіть сьомих рівнів. І якщо розбиратися в цьому плані, то по рівням тут дуже цікаво. Тут проти сьомих рівнів дуже цікаво грати, тому що тут от є суттєва перевага. Вони дуже часто тебе не пробивають. І он зараз ЛТТБ отримав от в самий там останній момент просто по гуслям влучив йому. Ну, звісно, тут ще гусь на кораблі грає. А от саме ця історія, коли вирішують, друзі, 20 кілометрів назад. Йох стоїть, він вже вицілює мене. Я зробив постріл, здав назад і все одно відкатуюсь, і Йох не влучає. Два постріли зробив Йох, і от він знову викатується, я встигаю закидешитись, дати постріл, і все одно він не влучає. Я не знаю, чи може то в нього якась запізня реакція, але ну, факт є фактом. Тобто достатньо комфортно. Дав постріл, здав назад, і треба ще спробувати влучити в нього. ЛТТБ вже відкинувся, а тут ще по Йоху ми встигаємо дати. І достатньо сьогодні динамічні такі бої, в яких, в принципі, не встигаєш за командою. Ну, звісно, тут уже і Йох вкатує і дає постріл, але відправляється в ангар. І я розумію, що тут в нас ПТСАУ немає, і продовжую тут вкат на Ігла сьомого. Це сьомий рівень. От зараз просто дуже цікаво подивитись, як відбувається гра, наприклад, проти сьомого рівня. Хоча ДПМ, тобто КД в нього достатньо швидше, але отак, коли ти вкатуєш, то ти можеш, в принципі, ці свої хітпоінти залишити прямо тут, біля танку сьомого рівня. Це, ну, якось дуже прикро. І це вам показує те, що цей танк пробивається, і що, як і в будь-якого француза, в нього немає ніякої броні. Чому? Тому що, блін, ну сьомий рівень, come on, ні разу не зрикошетив. Ну, гармата точно. Він їде гарно. Все в цьому танку добре.
Окрім балансу. Тобто він має бути більш ДПМним. Навряд його зроблять більш ДПМним, але якщо ти цей танк не хочеш купувати і не думаєш навіть про це, я думаю, що навіть і не треба. Тому що за, умовно кажучи, там 24 тисячі він мені випав, плюс я там викинув ще тисяч 8 на це все інше, і 30 тисяч цей танк точно не коштує. Шкода за цей бій 3046, 2 фраги, це перший клас, звісно, на ньому мало грають, там з супертесту залишились просто якісь надбання по середній шкоді, тому планочка на майстра вона трошки вища, вона десь на рівні 3200-3500. 126 тисяч маємо за такий бій, ну і це, звісно, друзі, топ по дамагу. І давайте резюмувати, що ми маємо. Зараз Wargaming зробив таким чином, тобто вони збільшили вартість танків 8 рівня, нових танків. Окей, нові танки, хтось може сказати, що come on, чувак, там через 2 роки цей танк буде коштувати, наприклад, там 10 тисяч. Окей, але ми граємо зараз, і через 2 роки, наприклад, мене не влаштовує, я хочу грати зараз, танк з'явився новий. Тобто це, в принципі, та сама історія, як ти купляєш, наприклад, там автомобіль. Ти можеш його купити сьогодні, коли він з'явився в продажі, або купити вже беушний, там, якому там 2 роки. Тому, ну, тут, come on, немає сенсу. Про це взагалі розмовляти немає сенсу. Справа в іншому. Справа в тому, що чуваки переїхали в Європу, да? Тобто там взагалі змінили своє місце дислокування. Вони там переїхали в Європу і вони зрозуміли, що, мабуть, вартість життя там трошки вища планка. Тому, скоріш за все, і планка на нові танки, вона теж вища, тому що такої вартості я навіть не пам'ятаю, щоб стільки коштувала якась десятка. От реально. І це просто прем-танк, це не колекційний танк, це просто прем-танк, звичайний прем-танк, який не відрізняється ні від кого, ні від чого. Тобто він так само пробивається, як Прожетто, наприклад, 46, 46, або пробивається точно так само, як Шкода, або якісь там, або навіть Борщ. Тобто його всі пробивають. Ну, немає тут в нього нічого такого, там, як там в відосі, що він десь від когось там уїжджає. Да ні від кого не уїжджає. Він їде майже так само, як, наприклад, Бурасік. Ну, так, він трошки швидше розганяється, але максималка в нього більше, ніж в Бурасіка. І Друзі, я навіть не знаю, чи варто взагалі. Я просто хочу сказати про те, що цей танк може втратити в ціні лише при одній умові. Це при тій умові, якщо люди стануть на ручне гальмо, зупиняться, подумають головою і вирішать, що come on, типа, за такі гроші немає сенсу його купувати. І от якщо, наприклад, із там прогнозуємі покупки цього танку будуть, наприклад, там 25%, ну, умовно кажучи, від загальної там кількості гравців, а фактичні будуть типу 0,1, тоді wargaming подумає: чуваки, а чого ми там зробили такий маркетинг, ми розповіли там, написали про те, що він там крутий танк там, і так далі, і тому подібне. Чому його не купують? Мабуть, ну, вони подумали, що класний танк, але багато коштує. Може там зробити там меншу вартість. І якщо вони, наприклад, роблять меншу вартість, і він знову виходить в продаж там через місяць, і він вже коштує, наприклад, там не 4 тисячі гривень, а він буде коштувати, наприклад, 2 тисячі гривень. Але ж це глобальна така тема. Тобто і вона не дуже працює, коли всі, ну, так думають, хтось там купив один, там інший, третій, п'ятий, десятий, ну і купують, тому що всі хочуть пограти на ньому зараз. Отакі, друзі, справи. Дуже хочу почути ваші коменти. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про вартість цього танка і що ви взагалі думаєте про це все. І також дякую вам за те, що поставите лайк або дізлайк для цього відео. І пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Вам бажаю гарних боїв. Пока.